Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант. У Німеччині це називається Steuerberater. Я навчалася в Україні та Німеччині, і останні 4 роки я працюю консалтером на міжнародну компанію зі спеціалізацією на транснаціональні корпорації. Разом з командою European People Media ми підготували для вас серію корисних відео, де пояснимо важливі нюанси податкової системи Німеччини. Сьогодні я розкажу вам саме про те, хто такий Steuerberater і чому цей спеціаліст може стати вам другом та помічником. Податковий консультант – це людина, з якою в Німеччині вам доведеться зустрітися з дуже високою ймовірністю. Тому що рано чи пізно, що б ви не робили, який б тип доходів ви не отримували, вам прийде лист із податкової з вимогою щось зробити, надати, прорахувати. Вам знадобиться розібратися у нагромадженні законів та правил, щоб не втрапити у багатомісячне листування з податковою. Податковий консультант – Steuerberater, як видно із назви, в першу чергу консультант з питань податків та зборів, які необхідно відрахувати державі. Консультації ці найрізноманітніші. Загальна інформація, як працює кодекс та оподаткування, або конкретні кейси для фізичних та юридичних осіб. Ми заповнюємо декларації для всіх видів податків, спілкуємося від імені клієнта з податковою та фіскальними службами. Також можемо вести бухгалтерський та зарплатний облік, перевіряти правильність ведення обліку, тобто проводити зовнішній податковий аудит. Моє найулюбленіше – це розробляти модель діяльності разом із клієнтом, яка допоможе оптимізувати податкове навантаження. Ми не допомагаємо зменшити або взагалі не платити податки. Це адміністративний, а інколи навіть карний злочин. Проте завжди маємо інформувати клієнта, які податки та в якому обсязі він чи вона буде платити за тієї чи іншої діяльності. Ще ми можемо вести досудові скарги з податкової від імені клієнта та допомагати адвокатові в фінансовому суді. Податкові консультанти в першу чергу потрібні бізнесу та людям з великими статками, щоб вберегтися від можливих помилок та штрафів. Проте майже кожна людина хоча б раз у житті стикається із незвичними для себе питаннями: як оподатковується спадок? Що робити із хобі, яке несподівано почало приносити прибуток? Як оподатковується пенсія? Прийшов лист з податкової з вимогою заповнити анкету. Що та як робити? Чому платити ПДВ з приватного продажу авто? На всі ці питання, звісно, можна знайти відповіді у Ютубі та Гуглі. Проте вони будуть занадто загальні та не врахують ваших особливостей. Сімейний стан, діти, навіть громадянство – все це може мати значення. Щоб це врахувати та зменшити ризик штрафів або навіть повернути собі частину вже сплачених податків, і потрібні податкові консультанти. Тому звертайтеся до нас. Так, ви витратите гроші на одноразову консультацію, проте потім зможете зробити все це самостійно. Повірте, воно того варте. В наступних відео ми поговоримо з вами про такі надважливі та актуальні теми, як подвійне оподаткування, коли і як ви стаєте податковим резидентом у Німеччині, які ризики несе для вас фрілансерська діяльність у Німеччині. Також ми обговоримо податкові класи та подання декларації. Залишайтеся з нами до наступних відео та поділіться цим відео з друзями.